Ми вже бачимо за результатами тієї розмови першої в якості нового президента, новообраного президента Сполучених Штатів пана Трампа з президентом Російської Федерації, що широкого якогось обговорення чи глибокого обговорення стосовно можливості скасування санкцій не відбулося. Я думаю, що з врахуванням національного інтересу саме Сполучених Штатів, заради того, щоб був збережений мир у світі, а не просто на якійсь частині території Європи, скасування санкцій є просто неприпустимим через те, що це буде зовсім неадекватний сигнал на ті дії, які дозволяє собі Російська Федерація, анексовуючи і окуповуючи частину території української держави. Ми точно можемо розраховувати на те, що голоси інших політиків з європейських країн, а також багатьох політиків, як ми бачимо вже в Конгресі, в Сенаті Сполучених Штатів, вони жорстко піднялися проти взагалі можливості скасування санкцій без відповідних дій Російської Федерації, без того, щоб Російська Федерація почала поважати міжнародне право, без того, щоб вона вивела свої війська з території України, без того, щоб вона вивела свою зброю і своїх найманців з території України.
Якщо говорити про зустріч Трампа з Мей, все ж таки якраз питання продовження санкцій щодо Росії чи не єдине, з приводу якого не було згоди досягнуто. Україна має все-таки готуватися до гіршого сценарію?
Ми, очевидно, маємо працювати над тим, щоб не сталося цього найгіршого сценарію. Я думаю, що українці вже дуже добре за цей час усвідомили, що насамперед ми розраховуємо на себе, але разом з тим будуємо велику коаліцію, яку нам до цього часу вдавалося з нашими партнерами втримувати, яка стоїть на засадах як закону, міжнародного закону, так і засадах демократії, засадах верховенства права, засадах свободи вибору будь-якої країни, будь-якої нації свого шляху розвитку. Тому готуватися, на жаль, до війни нам вже запізно, бо ми вже є в війні, тому ми є в постійній готовності до найгіршого сценарію. На жаль, нам доводиться бути в такій ситуації. Разом з тим, максимальні зусилля мають бути спрямовані на те, щоб не дати розвалитися цій коаліції, Трансатлантичній і європейській, яка ну, наполегливо своїми діями стримує подальшу експансію, подальшу агресію Російської Федерації.
Останнє уточню, якою ви бачите, має бути краща стратегія для України дій? Шукати союзників, європейських союзників, чи все-таки переконувати Трампа і його адміністрацію в продовженні?
Одне другого абсолютно не виключає. І шукати союзників, і переконувати адміністрацію, очевидно, від позиції Сполучених Штатів буде багато що залежати. І знову ж таки, потрібно в Сполучених Штатах як говорити як з адміністрацією, наводячи аргументи, точно так само продовжувати активну роботу з Конгресом, Сенатом, де ми бачимо, багато хто з сенаторів вже виступив із заявами стосовно того, що вони готові розглядати переведення рішень щодо санкцій щодо Російської Федерації в площину закону, щоб не тоді унеможливило, ну, односторонні, так би мовити, дії самого президента Сполучених Штатів.